Ми проводимо діагностувальну роботу за темою множення. Перший. Зараз ми з вами прослухаємо завдання для першого варіанту. Додаванням і знайди значення виразу. п'ять помножити на чотири, дванадцять помножити на три, двадцять дев'ять помножити на два. Будь ласка, обчисли вирази. три помножити на сім, два помножити на шість, шість помножити на три, дев'ять помножити на два. Добуток числа три і дев'ять відняти дев'ятнадцять. Добуток числа два і три додати дев'яносто три. Побудуй відрізок утричі довший, ніж смужка. Довжина смужки три сантиметри. Побудуй відрізок втричі довший, ніж смужка. Якщо потрібно, в будь-який момент зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. У магазин привезли чотири контейнери моркви, по два центнери в кожному. І контейнер картоплі масою три центнери. Скільки всього центнерів картоплі та моркви привезли в магазин? Додаткове завдання. Кожний із трьох дітей узяв із коробки по три цукерки. В коробці залишилась одна цукерка. Скільки цукерок було в коробці? Кожний із трьох дітей узяв по три цукерки. Скільки цукерок було в коробці? Приготувалися, другий варіант. Заміни множення додаванням і знайди значення виразу. чотири помножити на три, двадцять чотири помножити на два, тринадцять помножити на чотири. Нагадую, в будь-який момент ви можете зупинити відео і продовжити роботу, коли будете готові. Будь ласка, вирази. три помножити на вісім, два помножити на чотири, сім помножити на три, шість помножити на два. Добуток числа два і вісім, чисел два і вісім, відняти шістдесят два. Добуток чисел три і вісім відняти п'ятнадцять.
Наступне завдання. Побудуй відрізок удвічі довший, ніж смужка. Довжина смужки п'ять сантиметрів. Вдвічі довший, ніж смужка. Подумай, який це буде відрізок. Четверте. Задача. Тато купив три пакети борошна по два кілограми в кожному. І мішечок цукру масою п'ять кілограмів. Яка маса покупки? Якщо треба, зупиняй відео. Продовжиш, коли будеш готовий чи готова. Додаткове завдання. Чотирьом мавпам роздали по три банани. І в корзині залишилося ще два банани. Скільки бананів було в корзині? Будь ласка, відправте їх на перевірку своєму вчителю чи вчительці. До зустрічі!